Якої якості буде газ оцей, якщо все ж таки буде прийнято відповідне рішення? Наскільки це, ну, він буде гірший, чи через це все довше у нас грітимуться чайники наші на газових плитах? Тобто, що означає газ низької якості?
Ну, спочатку треба розібратись в джерелах проблеми, в чому вона виникла. Після обстрілів останніх, значить, впродовж 2 місяців останніх, да, рашистами по нашій газовій інфраструктурі, вони обстрілювали саме ті об'єкти, які, ну, установки комплексної підготовки газу, да, і яка відповідала за якість газу. Да. І ці пошкодження дуже серйозні. І зараз податкова, вона накладає штрафні санкції на і інші там органи, значить, вони на штрафні санкції на газовидобувні компанії. А вони ж і так постраждали, тому що за різними оцінками в результаті цих атак зменшився видобуток у нас, уявіть собі, на 30-40%. Да? Це, ну, дуже багато, це просто неймовірно. Да? Неймовірні збитки несуть газові компанії, і в них, відповідно, значить, спричинився дефіцит коштів. І якщо їм накладаються ці штрафні санкції, це означає, що значить, продовжиться більш довго, ніж це необхідно, ніж це можливо, ремонтні роботи по відновленню газовидобутку. І тоді, якщо цю проблему не вирішити, просто збільшиться дефіцит газу в осінній-зимовий період для того ж населення. Просто люди будуть і промисловість сидіти без газу. І в цій
Тобто є ризик відключення газу для населення.
є, ну, якщо дану проблему в тому числі не вирішити, да?
Це погодинний газ буде чи як? Яка може бути схема в даному випадку?
Ну, поки що ми не знаємо нічого, да? Тобто надіємося, що це ми зможемо якось вирішити, а для цього потрібно, щоб і парламент спрацював правильно. Дійсно, якщо не критичний там похибки в якості газу, да, то я думаю, що потрібно і доцільно, значить, якось з цим погоджуватися. Да? Тобто, ну, іншого варіанту просто не існує. Я не думаю, що там сильно відчують населення відносно якості газу, але якість буде дещо гіршою, але тут треба обирати, що краще. Мати дефіцит газу дуже серйозний, да, чи мати трошки гіршу якість природного газу.
Так.